Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Розважаючи над темою існування невидимого світу, маємо розуміти, що йдеться не лише про ангельський невидимий світ, не йде, йдеться не тільки про ангелів, які є нашими охоронцями, світлими ангелами, але і про демонів. Світ страшний і жахливий. І цей світ постійно впливає на людину. Світ зла не споглядає байдуже на життя людства, але впливає безпосередньо на нього. І сьогоднішнє євангельське читання чітко змальовує нам оту картину, яка говорить про біснуватість, тобто тих людей, які були одержимими злими духами. І ось коли ми чуємо ці євангельські такі уривки про те, коли Господь звільняє людину від сили злого духа, яка вселяється в людину, багато людей скептично до цього ставляться, не маючи віри в те, що це таке може бути. І дехто про це і відкрито каже: я вірю в Бога, але всяку злу силу вірити не хочу. Як ми бачимо на сторінках Священного Писання, власне, описується про те, що злі сили – це духи, які мають розум і волю. Але воля їх спрямована проти істини. Вони роблять все для того, щоби зло запанувало в серцях людей, щоби воно восторжествувало в цьому світі. І тому, коли Люцифер, той, який був найсвітліший з усіх ангелів, але постав проти Бога, він був скинутий із неба. І скинутий він де перебуває? В піднебессі. Тобто ми читаємо про те, що Біблія називає диявола князем, що в повітрі.
Взагалі в біблійній мові по-різному називають демонів. Зокрема, найчастіше ми знаходимо таке ім'я, як сатана, що означає противник Бога, той, що противиться Богові. Диявол, що означає той, що розділяє, той, який розділяє подружжя, той, який вносить різні розколи і єресі між християн, той, який розділяє. Вельзевул – це той, хто вносить всякі нечисті тілесні пожадання, блуд, розпуста, всякого роду е, різ, різ, різні гріхи, що пов'язані із перелюбством, розпустою і всякого роду блудодіяння. Також Вельзевул, що означає в перекладі порожнеча, пустота. І є різні ще багато інших імен, які, власне, охарактеризовують оцю негативну сторону, а власне там тільки негативна і присутня у цих духах, які постали проти Бога. І ось як вони діють, як вони впливають на людей, яке вони мають відношення до нас, вони не залишаються осторонь всього того, що відбувається в світі. Вони провокують війни, вони провокують ненависть і злобу між людьми, вони провокують різноманітні гріховні пороки і торкаються багатьох людей. Ми чуємо на сторінках Священного Писання про такі два види – це одержимість та біснуватість. Це говорить про те, що є такі моменти, коли біси цілковито заволодівають тілом людини і не дають їй спочинку ніколи. Це ми чуємо про цих двох біснуватих гадаринців. Написано, що вони були дуже люті, що біс ганяв їх по пустині, що люди, які проходили поруч, надзвичайно боялися, і, звісно, бо було чого боятися. Вони проживали не в домах, а в гробовищах. І, власне, оце постійне перебування бісів, великої кількості бісів, бо написано легіон, велике число бісів перебувало у цих двох людях, і вони мали велику силу. Вони мали таку силу, що розривали ланцюги. Вони ніхто не міг їх зв'язати, ніхто не міг їх приборкати. Чому? Тому що біси вселилися в них, і це вже була не їхня природня фізична сила, це була бісівська сила.
І ось оцей стан є дуже жалюгідним. Поруч із тим є ще один стан, це коли біси можуть на певний період часу вселятися в людину, а потім залишати її в спокої, приступами такими брати її. І ось, власне, оці всі моменти, вони описуються на сторінках Священного Писання. Перед цим є безсилою медицина. Тому що ці захворювання мають одне джерело. Цим джерелом є зла сила, бісівська сила. Але поруч з тим, дорогі во Христі, навіть якщо ми із вами є вбережені від такого стану і за це славимо Бога, то маємо розуміти, що ще є невільники, які опановані пристрастями бісівськими. Це лінивство, це гордість, брехня, ненависть, блуд і всякі інші гріховні пороки, які походять так само від злої сили. І злий дух внушає людині це як пристрасть. Людина спочатку є схильною до цього гріха, а потім поступово стає залежною від цього гріха. І сьогодні ми часто чуємо оцей термін «залежний від алкоголю», «залежний від наркоманії», «залежний від тютюну», «залежний від інтернету». Що це говорить, про яку залежність? Йдеться, що за кожним із цих пристрастей стоїть зла сила. І людина уже є залежною від цих пристрастей. І саме ця залежність є дуже небезпечною, бо в кінцевому результаті людина може стати і одержимою. Візьмімо для прикладу е, залежність від інтернету. Ми зараз спостерігаємо, як багато е, людей користуються цим. Практично всі користуються соціальними оцими е, мережами і так далі. Але поруч з тим, як це згубно впливає, скажімо, на дітей. Якщо діти, скажімо, постійно сидять біля комп'ютера чи біля телефона, і це постійно, регулярно, щоденно, в кінцевому результаті навіть є такі на Ютубі виставлені ролики про те, що коли мама забирає в дитини телефон, що робиться з дитиною? Дитина паде в припадок біснування. В повному розумінні цього слова. Тобто це говорить про що? Що ця пристрасть переросла в біснування.
Так само будь-яка інша пристрасть може перерости в біснування. Тобто, коли біс заволодіває тією людиною, яка перебуває постійно в цьому грісі. Коли людина полюбила цей гріх, коли цей гріх вже так вплівся в життя цієї людини, що вона без нього бути не може. Коли людина не може без цього обійтися. І ось тому оця духовна боротьба, вона триває в житті кожної людини. Ми про це часто говоримо на уроках недільної школи по вивченню Святого Письма. Наскільки важливо розуміти, що за душу кожного із нас ведеться велика духовна боротьба. І в цій боротьбі беруть участь духи, духи зла, які мають заздрість. Вони хочуть, щоб людина не унаслідувала те, що вони втратили, але щоб людина була засуджена на те, на що вони будуть засуджені, тобто на вічні муки. Поруч з тим біси мають велику ненависть до людини. Чому? Тому що Бог проявив свою особливу любов до кожного із нас. І вони знають, як Бог любить людей. Вони знають, що Бог хоче спасіння всіх людей. І, власне, вони протистоять цьому, щоб людина не унаслідувала те, що Бог приготував тим, які люблять Його. І ось захист проти всіх цих демонських впливів. В чому полягає цей захист? Найбільше, чого бояться демони, це Святої Євхаристії. Людина, яка приступає до частої святої сповіді і до святого причастя, це є та людина, до якої не може доступити злий дух. Так він може спокушати, так він може відволікати, але не має безпосереднього впливу на того, хто причащається, хто приступає до святої чаші. Чому демон так боїться цього? Тому що тіло і кров – це та жертва Господня, яка була принесена заради спасіння всього людства. І людина, яка приступає до святої чаші, яка приймає в своє серце найсвятіші тайни тіло і кров, вона має у собі завдаток вічного спасіння. Слідуюче, чого боїться біс, це знаку Хреста. Ви знаєте, я дивуюся, як люди все життя ходять до церкви і все життя махають куди-небудь.
Чому так важко осінити себе знаком Хреста? Чітко, ясно і виразно. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Хреста, і ним охорони від усякого зла. Хрест – це те місце, де було проявлено найвища ступінь смирення. І диявол найбільше боїться цього, оцієї покори, оцього смирення Христа, який конав на хресті заради нашого спасіння. Коли Він проявив найбільшу ступінь любові до всього людства, а разом із тим велике смирення, не проклинав своїх ворогів, не вийшло з його уст те, на що очікував диявол. З його уст вийшло, вийшла тільки молитва: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». І коли ми осіняємо себе знаком Хреста з думкою про те, що на хресті помер наш Спаситель, цього боїться диявол. Слідуюче, це свята вода. Добру привичку мають ті люди, які причащаються йорданською свяченою водою щоранку, які наче споживають воду, тому що це так само є захист проти всякого, всякої злої сили. І з цього ми бачимо, що Господь не залишив нас самотніми. Господь дарував нам те, ту, ті засоби, якими ми можемо боротися проти всякої сили зла. Але ми можемо, дорогі у Христі, оприділити собі стан своєї душі. В якому стані наша душа? Якщо нам не хочеться молитися, якщо нам не хочеться читати Святе Письмо, якщо нам не хочеться йти до церкви, якщо для нас байдужими є всякі християнські практики, якщо для нас це все чуже, якщо для нас це все байдуже, це є діагноз, це є симптоми того, що ти відходиш від Бога. І відходиш у країну зла. І відходиш у ту країну, де царствує князь, той, що в повітрі, диявол, який робить все для того, щоб погубити тебе, який спрямовує всі сили свої в напрямку пагуби, напрямку, щоб людина навіки згубила своє спасіння. І ось тому, дорогі во Христі, ми маємо про це завжди пам'ятати. І бачимо сьогоднішнє євангельське читання, воно несе ще інший дуже цікавий аспект. Тобто, оця втрата, біси просять, дозволь нам увійти в стадо свиней. Господь каже, йдіть. І вони увійшли в стадо свиней, і все стадо кинулося з кручі в море і потопилося у воді.
Пастухи, які пасли це стадо, пішли у місто і звістили жителям, що все, про все, що сталося. І, звичайно, розповіли і про зцілення цих двох біснуватих. І весь народ вийшов назустріч Господу і просили, написано його, щоб він відійшов від їхнього краю. Ви знаєте, коли кожен із нас, коли кожен християнин каже Господові, відійди від мене, Господи, тоді, коли гріх перемагає у нас. Коли гріх стає нам солодким, ми кажемо, Господи, Господь Духом Своїм Святим каже, не роби цього, людино. А людина каже, Господи, відійди від мене. Я сам розберуся, що мені робити, а що мені не робити. І це дуже страшно. Господь ніколи силою не вдирається в життя жодної людини. Бо написано, і Господь що зробив? Відійшов від їхнього краю, війшов в човен, переплив назад і прибув до свого міста. Господь не сперечався з гадаринцями, Господь не доказував свою правоту, Господь не доказував, люди, ви не знаєте, що ви робите, люди, ви не знаєте, кого ви відганяєте, люди, ви дивіться, що сталося, от оздоровилися ваші співвітчизники від невиліковної хвороби. Він просто тихо відійшов. І тому, дорогі у Христі, це наука для нас. Бо уявіть собі, що ота матеріальна втрата, яку понесли гадаринці, я не можу собі навіть уявити таке стадо дві тисячі свиней. Це дуже багато. Але уявіть собі, що понісши оцю матеріальну втрату, вони наскільки сконцентрувалися на своїй втраті, що вони не побачили дару Божого. А це зодягнені при своєму розумі їхні співвітчизники цілковито здорові та визволені від бісівського поневолювання. І ось тому, наскільки небезпечний є гріх, наскільки небезпечною є пристрасть бісівська, наскільки небезпечним є це в житті сучасному, в житті нашому, оцього навчає нас сьогоднішнє Євангеліє. Тоді, коли просили його, це була так само своєрідна молитва. Господи, залиш мене. Господи, залиши нас. Ми просимо Тебе, залиши нас. І Господь каже, добре, якщо ви так просите, то я залишу.
Щоб ніколи ми своїми словами, ані своїми ділами не чинили так, як вчинили гадаринці. Навпаки, ми повинні взивати: Господи, прийди до нас! Господи, оселися серед нас! Господи, царюй над нами! Господи, керуй нашим життям! Господи, опікуйся нами! Господи, не залиши нас! Це оці молитви мають бути повсякденними нашими зітханнями перед Богом. Ви знаєте, як часто навіть наш український народ, як багато є пісень на прославу нашої України, як багато сказано про величезну культурну і традиційну спадщину нашого українського народу. Це оспівували поети, співаки. Про це є дуже багато сказано і написано. Але як часто наш український народ, і оце, що я зараз вам скажу, ніхто не каже, уподібнюється гадаринцям. Навіть зараз, в часі, коли триває війна, нещодавно у Києві за дозволом влади було проведено гей-парад. Скажіть, чи це потрібне? Звісно, що ні. А як дивиться на це Господь? З огидою дивиться. Дивиться на, на нас Господь, як дивився на Содом і Гомору. І ось, власне, тому ми маємо розуміти, що і тільки у Христі наше спасіння. Тільки тоді, коли народ впаде на коліна перед Богом, тільки тоді, коли народ визнає свої гріхи перед Богом, тільки тоді, коли народ прикличе Господа в своє життя, тільки тоді буде велика перемога. І передусім ця перемога буде над князем світу цього, дияволом. Але коли сьогодні борються з уроками християнської етики, щоб їх не було в школі, коли сьогодні провадять якісь такі програми вже з дитячого садочка про одностатеві пари, то ми часто уподібнюємося цим, оцим гадаринцям, які кажуть: Господи, залиши нас. Ми самі розберемося. Нам свині вартнішими є за ці дві душі, яких ти спас. Тому не обираємо свині, а обираємо Христа. Не обираємо гріх і не мовчимо на гріх, бо мовчати на гріх – це означає погоджуватися з гріхом.
І скрізь, де тільки можливо, чи вас хтось питає про це, чи не питає, але висловлюйте свою думку, що я проти цього. І коли будете чути, що вже в садочку ввели цю програму, прийдіть і скажіть, ми проти цього. І коли будете чути, що школи вже немає християнської етики, прийдіть і скажіть, ми проти цього. Ми хочемо, щоб наших дітей вчили про Христа, про Його вчення, бо ми християни. А якщо ми будемо байдуже до цього ставитися, то будемо схожими до тих, які кажуть, залиши нас, Господи, а ми самі собі вирішимо, як нам жити. Тому дай нам, Боже, пізнати Тебе, відчути Тебе, почути оцей Твій тихий і ласкавий голос, почути оцей Твій лагідний стук, який є біля дверей нашого серця. Бо Ти хочеш нашого спасіння так само, як хотів спасти й тих гадаринців. Ти хочеш, щоб усі люди до пізнання істини прийшли і щоб усі люди унаслідували те, що Ти приготував для них. І дай нам це пізнати, і дай нам це відчути, і не дай нам засумніватися в Тобі, і не дай нам відпасти від Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!